Керівник НАБУ Семен Кривонос заявив, що ес бе у готує нову хвилю підозр співробітникам антикорупційних органів, що він отримав сигнали, що після того, як НАБУ вручило підозру тому самому генералу ес бе у Іллі Вітюку за незаконне збагачення, ес бе у вже має на руках ухвали суду, які планують вручити людям із НАБУ, тож в НАБУ очікують нової хвилі атак. Перед тим голова спеціалізованої антикорупційної прокуратури Клименко в інтерв'ю «Дзеркалу тижня» теж говорив про тиск на певних людей, щоб ті свідчили про російські впливи у НАБУ. Прогноз погоди, так би мовити, на цю осінь такий: море бруду, де не розбереш, що правда, а що брехня, подальші спроби підрізати крила і зуби НАБУ і САП.
Почали складуватись пазли такі, що є розуміння у НАБУ нарешті, корупція верховна, да? Це не керівники районних судів, якісь там шлепарі з держпідприємств, ні. А що десь в оточенні президента відбувається якась хвора.